Всіх вітаю з Новим роком. Щастя вам, добра, благополуччя і достатку. Отже, що я сьогодні планую зробити? Всіх вітаю, мотобратва. Хочу сьогодні помастити ціпок, розповісти, чим я мащу ланцюг, як його обслуговувати, та поділюсь своїми якимись порадами на цю тему, скажімо так. Кому цікаво, залишайтесь, а я потихеньку буду працювати, показувати, розповідати вам, що до чого. Ну, вже мотик вивісив на підкат, так що почнемо. Так, значить, що нам для цього потрібно? Плоскогубці. Відкриваємо замочок і потихеньку розбираємо ціпок. Ціпок ще в рідній, получається, смазки. Но на зиму бажано його змастити, помити та обслужити, щоб він не ржавів і на новий мотосезон він вже був чистенький. Щоб, знаєте, сів і поїхав, ніяких питань не було. Так, значить, задню зірку ми виставляємо замочок тут, щоб було потім легко знімати та одягати його. Потім, не знаю, я сьогодні буду лайдикувати, не хочу я знімати ось захист, спробую зараз його прокрутити та витягнути так, нахрапом. Не знаю, може закину, получиться назад потихеньку якось. Чи може все ж таки розібрати, та, мабуть, наверное, розберу, бо буде все потім через одне місце. Так, зняв цю кришечку, ось два гвинтики на 8. Викручуємо їх. Ну і, в принципі, знімаємо ціпок далі. Ще хотів додати до попередніх відео моїх про зірки і так далі. Значить, дивіться, хлопці, хто буде ставити 14-ту зірку, ось цей замочок необхідно буде підпилювати, розширювати, виходить, отвори, щоб, по-перше, тут трошки якось воно не підлазить так, як на рідній, на 13-й зірці. Але ж Ви побачите, тут треба спилювати трошки наїскось. Получається, цю трохи сюди, а цю трохи сюди спилювати. Бачите, вона в мене получилась трошки несиметрично. Ну так, тому що стопор інакше не стає. Це стопорне кільце. Тобто, бачите, тут більше і тут більше. Тобто я оцю сторону підпилював і ось цю. Щоб його трошки розвернути, щоб встав замок в зацеп з валом. Ну, це так, інформація для тих, хто там планує це робити. Так, поїхали далі. Так, ланцюжок я зняв. Що він, в принципі, нічого не бачив. Зараз я його солярочкою протру. Вам теж раджу. Не треба, знаєте, як то кажуть, ізощрятися на якісь там мастила, промивки і так далі. Тобто, ну, я вам коротенько сьогодні в відео все розповім. Це метал. Це, по-перше, це треба, щоб та змазка була тут, на цих самих ланках і так далі. Тобто, ну, не заморачуйтесь ви так сильно, там, купляючи оці бешені, блін, матюлі і так далі. Тому що вони, по-перше, сильно, якщо ви розумієте, про що я, там, бачите, хто користується матюлью для ціпка, для змазки, вона така біла. Або там ще якась, вона, <clears throat> по-перше, з часом стає як солідол, її не змити нічим. Ну, можна хімією. Але ж вона коксується, і ціпок становиться дубовий. Він, в принципі, повинен легенько, то есть, працювати, не створюючи якісь там перешкоди для нормального функціонування, для нормального руху, скажімо так. Тобто не заморачуйтесь, тому що все, що виробники пропонують, так, вони пропонують, але ж для ідеальних умов, що ви там будете кожні там 1000 км приблизно промивати ціпок, мастити його. А у нас, як завжди, знаєте самі, помастив і від випадку до випадку, це в кращому випадку помити його або змазати знову на, в принципі, на те саме, як то кажуть, кізяки оті, що вони тут позастрягали. Коротше, з власного досвіду кажу, що заморачуватись з ціпком треба лише в тому випадку, якщо Я ж кажу, у вас там спортуха чи ще щось ви там доглядаєте. Для ендуро, для от таких от наших покатух, для міста з головою вистачає солярочкою протерти, змастити ТАД-17 звичайним трансмісійним мастилом і все. Він буде нормально сковзатись, функціонувати. І в будь-який випадок ви можете його обережно там, даже навіть на самому мотику взяти якусь ганчірочку чи старе полотенце, солярочкою протерли його, все сміття з соляркою виходить, і у вас нормальний чистенький ціп, без ніякого коксу, без ніяких там відкладень бруду та мастила. Це ж ви ж розумієте самі, якщо більше мастила і пилячки, ну ось бачите, як тут ось. Це вже абразив, це вже воно буде терти друг між другом ланки і все. І ципок, в принципі, зітреться швидше, ніж він буде чистенький. В общем, суть ви зрозуміли. Зараз буду все прочищати, промивати. І покажу потім, як я його мащу, що до чого. В принципі, відео буде коротеньке. Так, може до когось буде, як то кажуть, познавательне, но, мабуть, ну, ні для кого новину не розповім, що до чого, як обслуговувати ціпок. Просто от зроблю таке відео, для кого буде цікаво. Блін, збила машина мене. Для кого буде цікаво, або візьмуть мій опит якийсь там на своє обслуговування мотоцикла. Беріть якісь старі полотенця, полотенця чи полотенця, як їх правильно назвати, не знаю. Вибачайте за мій сленг. Старе. Але обов'язково, щоб воно було такої якості, як банне там чи ще щось. В них класна ворса. Вона залазить всюди і вичищається добре бруд. Ну, це як порада. Тому що беруть мікрофібру ось такого плану. І вона не залазить так в ціпок, як залазить ця совдеповська <laughs> ганчірка. Коротше, її солярочкою промостили і потихеньку зараз в ручки беремо і потихеньку її протираємо, щоб вона була чистенька, потім її мажемо.
Значить, ще який момент. <clears throat> Коли протираєте ціпок, його краще виламувати. Ось дивіться. Бачите, я беру його на ізлом і протираю. Тобто ось він в мене треться. Так він краще витирається ось ці внутрішні ланочки. І витягується все болото, що там є. Коротше, качаємо руки. Тобто взяли на ізлом і поїхали. Раз, два. Ну, коротше, техніку ви зрозуміли. Трем далі. Значить, після того, як ви протерли полотенцем, беремо ганчірку з соляркою. Бачите, оцей кокс, його потрібно змити. Ось він все змивається солярочкою дуже добре. Значить, беремо таким же макаром, як я вам показував щойно. Переламуємо ціпок і погнали терти. Ось, бачите, забруднення оті от, що була смазка там, як то кажуть, заводська, матюль і так далі. Але ж воно все коксується і робить потім з ціпка незрозуміло що. Так що робота ювелірна, але все ж таки є сенс зробити і обслужити ціпочок, щоб він вам слугував довго. Так, ну а я тим часом продовжую терти. Що робити? Ще залишилось трішки. <laughs> Майже весь. Скільки я тут його протер, геть трошки. З одної сторони і так само з іншої. Тремо, щоб все було чистенько і гарно. Потім після цієї операції ми, щоб ціпок був ще, скажімо так, зняти треба з нього остатки солярки. Теж протираємо його полотенцем. І все, робимо чистенький, гарненький ціп. Потім, після протирки, змащуємо його знову Мастилом. Ну, коротше, по ходу п'єси вам все покажу і розповім. Так, значить, зробив, підготував ціпок, я почистив його. Ну ось то, що я казав, ось бачите, ось цей кокс, він залишається у ціпку і от робить такі от неприємні речі. Це смазка ця вся коксується і робиться ось такі, ось бачите, вся тряпочка в цих, як то кажуть, пластилині. Так, все, зараз я ще разочок його протру начисто. А так в цілому ціпок вже готовий. До речі, зараз я покажу, що до чого. Він, коли ви його змащите, він вже починає нормально, знаєте, він розкисає і робиться такий м'якенький. Ця вся суть його, щоб він був нормальним, а не таким дубовим, як патик. Тому і треба його мастити і робити його м'якеньким. Бачите, він взагалі так приємно в руці. Рухається так, як треба. Тобто він не буде ломитися і не буде стиратися, як забруднений в цій всій заводській змазці. Так що зараз я його ще разочок протру і почну потихеньку змащувати. Ось про що я казав. Ось, бачите, я його вже зробив майже в ідеал. Ще помастить залишилось. Тобто, ну, розумієте, да, про що я кажу? Треба його нормально розкоксувати, відчистити від забруднення, від того пластилину, щоб воно все було файно і було гарненько. Коли чисто, нема болота, то і ціпочок не заважає роботі мотора, він і ковзається добре. Тобто, ну, бачите, все як повинно бути. А красота яка, да? Таку можна і на шию покласти. Бути самим крутим пацаном на районі. Золотий ціпок. Так, ну ось ТАТ-17.
80 В90 трансмісійне. Їм ми і будемо мастити ціпок. Ще один маленький лайфхак вам покажу. Ось 20-кубовий шприц. Він так плотненько залазить в горловину пляшки. Ну, любою з цих 0,5 і так далі. Ну, під звичайну кришечку. Тобто дуже зручно, ось дивіться, перевертаєш. Зараз однією рукою неудобно. Воно не протече нікуди. І потихеньку набираєш собі, бачите, <laughs> скільки тобі потрібно в шприц. Я наберу повен, хай нехай буде, щоб не заморачуватися. Все, набрали, перевернули, витягнули, і у вас повен шприц того, що вам потрібно. Щоб не заморачуватись, переливати в якусь ємність і так далі. Так що користуйтесь. Значить, дивіться, що далі робимо. Підвішуємо ципок. Можна за край, я завжди робив на ворота, чіпляв його зверху <clears throat> за цю останню ланочку раз, на проволоку прикріпив і поїхав. Ну, тут трошки незручно, тут буду робити на стілажі. Значить, дивіться, що ми робимо далі. Ось між цим, получається, ланочкою капельку. Все. Потім між роликом капельку. Між цим роликом, бачите, він посунувся трохи, капельку. І між цим. Треба потоньше голочку, ну, яка є. Так, ну і поїхали далі. Капельку сюди, капельку сюди. Бажано, щоб воно все трошечки було, ходило туди-сюди. Роличок і так далі. Так, ну ось і так ж само ось звідси. Капелюшку. Коротше, суть ви зрозуміли. І так от робимо весь ціпочок. Щоб воно все, бачите, вилазить цей долбаний кокс. Коротше, Буду я далі вошкатись. Значить, 4 капельки. Раз, два, три. І ось тут четверта. І так весь ціпок змащуємо. Трошки геморно, але воно того вартує. Так, ну я поїхав далі. Так, бачите, змастив, все воно нормально. Потім берете її знову протираєте насухо. Ну, то її треба після того, як ви змастили, її треба трошечки там покрутити, щоб все змастилось друг між другом. Щоб смазочка всюди потрапила між цими частинами, де ти, блін, фокусуйся вже. Зараза. О. Щоб все воно між собою змастилось і ціпочок <clears throat> нормально працював. Так, після того, як ви його там накрутили, пожулькали друг між другом, протираємо ще раз насухо і ставимо назад на мотоцикл. Збираємо все до кучі. Я думаю, це знімати я вже не буду. Але <clears throat> принцип ви зрозуміли, що до чого. Чому саме так? Я вам зараз це поясню. Коли все це, ну, забивається, це з власного досвіду, плюс тим більше, що є на Ютубі порівняння різних цих всіх присадок для ціпка, змазок і так далі. Тобто вони коксуються і на них сильно липне пил. На трансмісійне масло не так липне пиляка. І, в принципі, його, знаєте, ну от поїздив, воно там, ну, понятно, перший час воно там трошечки забруднюється. Тому що пилячка все ж таки своє діло робить, але ж ви його протерли чистою ганчірочкою, і все. Він знову в нормальному стані, ніде не підклинює, він, по суті, нормально функціонує, змащений. І нема таких, знаєте, питань, щоб там якась Він став конем, колом і не працював нормально. Тобто я ж кажу, що не треба, як то кажуть, ізобретати колесо. Є перевірені, надійні, прості методи, як за ним наглядати і що для цього треба. Тим більше, що це дешево та сердито. Так що користуйтесь цими моїми, може хто знає, сам же цим користується, для кого може я відкрию якусь нову цікаву тему для обслуговування мотоцикла. Тобто, раз там в 1000 км встали, протерли його ганчірочкою начисто. Якщо треба, ви подивились, що він там десь трошечки вже не так ковзається, не такий вже він м'якенький. Знову шприць, промасльонили його, промазали, знов протерли, пошурхали друг між другом. Тобто, ну, такого плану, там, щоб він. І все. І ціпок буде слугувати вам нормально і не буде зношуватись так, як на тих, получається, змазках. Так що беріть до уваги, може кому цікаво, користуйтесь моїми порадами. Я вам бажаю гарного настрою, щоб все у вас було дуже добре. Ну, до побачення. Будемо на зв'язку.